Всім привіт! Написав вночі нове оповідання. Сподіваюсь, вам сподобається, і якщо не важко, підтримайте його лайком. Погнали! Миколка дивився, як кіт прискіпливо вилизує небесну сіру шерсть на пузі. І тут би слід поблизу топнути ногою, щоб той злякався і утік. А ще краще з переляку вкусив себе за яйця, а потім злякався і утік. Але всі думки молодого Бармалея були там, там, за далеким обрієм, де налякані табуни карасів, як жахливі піраньї амазонки, кидаються на все, що попадає у воду. Якось Миша казав, що туди упало козеня. І що, з'їли? Спитав Миколка. Та як же з'їли, у них же зубів немає. Засосали насмерть. Тільки роги осталися. Миколка набрався сміливості, підійшов до батька і без якого-небудь художнього вступу спитав: "А можна на рибалку?" "Куда?" Спитав батько. "До саду". "Не знаю, йди у матері питай". Миколка побіг до матері. "Ма, можна на рибалку?" "Не знаю, питай у батька". "Па, можна на рибалку? Там усі будуть". "Усі? Усі будуть голову ламати, і ти будеш голову ламати?" Хм. "Па, а тоді можна, як ви будете усі картошку садить? Я не буду з усіми вами голову ламать". "Ти що, мать, особенний?" Миколка стояв у кутку, дивився, як вилізла мурашка з-під плінтуса і обслідувала його шкарпетку. На очах юного романтика були сльози, а в голові хижі карасі піраньї, батьки аксюмерени і гнітюча постсовєтська дійствительність. Не будь як всі. Ну, це понятно. Але ж і не вирізнятися від усіх. Химерна філософія. Погляд романтика згас. Миколка задавив мурашку, а недоплакані сльози навіки отруїли свідомість розчаруванням. Все, всім добра, удачі, самого головне миру.